Низка аварій у Підмосков'ї розпочалася четвертого січня у Подільську, де труби теплотраси не витримали тридцятиградусних морозів. Ці кадри під'їздів житлових будинків у бурульках обійшли вже всі соцмережі. Сьогодні до міст, що замерзають навколо Москви, додалися Хімки, Красногорськ, Звенигород, Солнечногорськ. Там без опалення, гарячої води, а іноді й світла залишилися не лише звичайні городяни, а й привілейований пансіонат для реабілітації учасників так званої С В О та цілий командний пункт. Детальніше далі у цьому відео. Це губернатор всієї Московської області Андрій Воробйов проводить у своєму теплому кабінеті зразково задушевну зустріч із не дуже постраждалими жителями, розповідаючи про те, як влада героїчно долає комунальні труднощі. А це коментарі під цим відео тих громадян, які не потрапили на зустріч із чиновником. Перелік криків про допомогу буквально зашкалює. Ті, хто писати марні тексти більше не схотів, вийшли на двір.
Мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице. Просьба администрации откликнуться на нашу просьбу. Е Д С молчит, администрации все равно.
Це багаття горіло в підмосковному Литкаріно, а це мешканці Воскресенська. Вони від губернатора милостей чекати не стали, а звернулися одразу до Путіна.
Обращаюсь к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. Но я буду говорить за свои четыре дома. Четыре дома четырнадцатиэтажек. Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем. На данный момент у меня температура в комнате сейчас шесть градусов.
Окрема історія з пансіонатами для учасників так званої С В О. Про те, що туди теж докотилася хвиля аварійних відключень, майже тиждень тому стало відомо з коментарів городян, аж ніяк не від влади. Телеграм-канал «Можем об'яснить» наводить слова однієї обуреної громадянки, яка стверджує, що в палатах плюс десять та волонтери терміново шукають обігрівачі для поранених бійців, які проходять реабілітацію. Проблеми з опаленням у Підмосков'ї почав зазнавати і командний пункт попередження про ракетний напад. Це все в тому ж Солнечногорську, де і злощасний пансіонат. Загалом по всьому Підмосков'ю цих так званих пунктів у вигляді підземних шахт накопано чимало. Частина з них давно занедбана, але деякі працюють. Точніше, саме тепер замерзають. Але навіть у цих умовах там усе ще намагаються лякати ядерним попелом увесь світ.
Называется истина непотертого зада. Есть такой термин, истина непотертого зада. Чем грязнее ты живешь, вот так было применялось к монахам, Чем юродивее, чем немощнее был монах, тем считался он более святым, тем считалось, что он более такой не прозорливый, а освященный мудростью. И до сих пор же Российская Православная Церковь, она исповедует: это здесь вам плохо, а там будет вообще кайф, сам будет супер, супер, супер. Не нужно здесь гнаться за деньгами, это говорит Российская Православная Церковь, при том, что патриарх пользуется самыми лучшими внедорожниками, автомобилями, яхтами, особняками, все у него здорово, все в золоте, все в лепнине, но простому народу вешают. Вот, вот так вот и живут.
Зараз російська влада в авральному режимі шукає винних у цьому комунальному колапсі. Вже затримано начальника котельні та гендиректора Климівського патронного заводу. Увага за надання послуг, які не відповідають вимогам безпеки життя та здоров'я споживачів. Але так і хочеться порадити наглядовим органам федерації не стрілочників виявляти, а замислитися про ті такі закони карми.
У Вселенной есть чувство юмора, и местами оно очень черное. Я думаю, что это именно тот, тот самый вариант, о котором вы говорите. Черное чувство юмора, когда хотели заморозить Украину с две тысячи пятого года, когда угрожали странам Западной Европы, двадцать второй год, двадцать третий, что вы замерзнете. Вот это мерзни, мерзни, волчий хвост. А в итоге мерзнет Московская область, даже не Сибирь. Говорит, вы сами выбирали свое место проживания, там мерзнете. Московская область мерзнет, буквально с города-сателлиты замерзают. Даже Владимир Путин включился в этот забег и начинает тоже э, отдавать указания и брать на себя, нет, как он говорит, э, брать на контроль ситуацию. То есть ситуация, видно, вышла из полного контроля.
Поки що з усіх відео, викладених у відкритий доступ від звичайних городян, жодного разу не прозвучало, здавалося б, логічне питання до влади. А навіщо ви витрачаєте трильйони рублів на війну в іншій країні, коли самі росіяни при цьому то яєць не доїдають, то в тридцятиградусний мороз сидять без опалення та гарячої води? Може, краще ці гроші відправити не на те, щоби іншим стало погано, а щоб самим стало добре? А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.